Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім казку, яка називається "Зайчик-стрибайчик". Під старим дубом у затишній хатинці мешкала дружня сім'я. Заєць із зайчихою, дві їхні донечки та синочок Стрибайчик. Ой, і зазнали клопоту батьки зі своїм бешкетником. То сестричок за вушка натягає, то всю моркву поїсть, то без дозволу втече і цілий день блукає лісом. Скільки разів застерігав тато вуханя, щоб не бігав далеко від помешкання. Малий усі поради пропускав повз вуха і робив, що хотів. Наближався Новий рік. Родина була в передсвяткових клопотах. Виготовляли іграшки, прикрашали ялинку, готували смачні страви. Тільки Стрибайчик нічого не хотів робити. Тільки милувався перед люстерком новою білосніжною шубкою. І навіщо вдома сидіти? Краще побіжу до лісу й першим зустріну Діда Мороза зі Снігуронькою та отримаю подарунки. Так і зробив. Тільки бігав, бігав лісом, а Діда Мороза ніде не знайшов. Стало вечоріти. Почалася завірюха. Десь поблизу завивав голодний вовк. Перелякався непослух і заховався під ялинку. Тремтить від страху і гірко плаче. Аж тут і Дід Мороз з онучкою показалися, поспішають, аби встигнути всіх лісових мешканців із Новим роком привітати. Коли чують, хтось під ялинкою схлипує. Подивились, а то зайчисько. Я втік із дому, хотів вас першим зустріти, щоб якнайшвидше отримати подаруночки, та заблукав. Мені дуже прикро, а... Віднесли довговухого додому. Дідусь почав роздавати подарунки. Привітав і зайця, і зайчиху, і їхніх дочок, а Стрибайчику суворо сказав: "Ти, пустуне, нічого не одержиш. Увесь рік батьків не слухав, не допомагав, ось і немає подарунка".
Шкода стало малюка Снігуроньці. Дідуню, пробачмо зайчику помилки. Він у новому році їх неодмінно виправить. І подарувала стрибайчику велику моркву. Сльози відразу висохли, й вухань урочисто пообіцяв завжди бути слухняним і працьовитим. І відтоді слово не порушує. На добраніч, любі діти, приємних вам снів.